Привіт усім, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Багато людей мене питаються у коментарях: друже мій, де ж ти пропав? Чому не відкриваєш сезон? Ми вже хвилюємось, чи з тобою все гаразд. Насправді, дякую, зі мною все окей, сподіваюся, з вами також. Справді, сезон цьогоріч я відкриваю доволі пізно, хотілося б раніше, але справа в тому, що дуже багато було роботи, що само по собі не є погано, а трошки довелося покататися по відрядженнях, і через те було не до мотоцикла. А коли був більш-менш вільний день, то погода не сприяла покатухам. Зокрема, от одинадцятого числа я мандрував до Києва, то зранку ще відкопував машину від снігу. А це було, на секундочку, дев'ять днів тому. Ну що ж, сьогодні нарешті довгоочікувана подія. Сьогодні я відкриваю двоколісний сезон. І настрій хороший не тільки з цього приводу, а й через те, що сьогодні Великдень. З чим усіх вас, друзі, вітаю. Христос воскрес, воістину воскрес. Нехай ці великодні свята принесуть нам перемогу довгоочікувану. Ну і, звичайно, зичу всім здоров'я, цікавих подорожей, хороших доріг і лише позитивних емоцій. Також давайте всі е- разом дружно подякуємо воїнам Збройних сил України за те, що ми можемо десь колись поїхати і взагалі, що ми живі, здорові, дихаємо, любимо і подорожуємо. Дякую, хлопці. Якщо зізнатися чесно, то хоча зима була холодна, мокра і дуже довга, але все ж мотоциклом займатися у мене часу не було. А плани були. Як ви пам'ятаєте, я хотів міняти передню гуму на таку зубату прекрасну, яка в мене стоїть на задньому колесі, до речі, безкамерка, і за рік часу їй нічого не сталося, не підспускає, тримає дорогу прекрасно і гальмує просто суперово, просто вгризається своїми зубами в асфальт, ну і на бездоріжжі також веде себе доволі пристойно. Від цієї ідеї заміни передньої гуми я не відмовився, це все попереду. Ну а поки що відкриваємо сезон. Сьогодні не буде якихось далеких подорожей з ночівками і так далі. Сьогодні буде українська природа, сонечко, блакитне небо і, сподіваюся, позитивні емоції. А зараз ми приїхали на першу невеличку локацію – це Дичківське святе джерело.
Ще раз усім по привіту. Ну що ж, тепер можна вважати, що мотосезон дві тисячі двадцять п'ять офіційно відкрився. Чому я, звичайно, натішитись не можу. По-перше, за довгу і холодну зиму я за мотоциклом і за покатухами дуже скучив. Хоча, чесно казати, що деякі скіли серйозно призабулися, і сьогодні я так не дуже вар'юю, більше вісімдесяти не їду і якось вже пробував навіть по бездору вставати в стієчку. Я думаю, що я все нагадаю, адже такі навики, здобувши один раз, вони вже остаточно не втратяться. Дякую, що дивитесь. Ми далі мандруємо. Не те, щоб сьогодні є якась дуже конкретна ціль та мета. Просто відкриваю сезон і розпочинаю сезон економії бензину, адже пора вже пересаджуватись на два колеса і таким чином ставати трошки мобільнішим та економити кошти. Ну що ж, вподобаєчка з вас, погнали далі.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України. Неймовірні краєвиди очима мотомандрівника. Цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал «Привид з мотором».
Я вам передати не можу, наскільки я сьогодні довольний, і свято, і погода просто шепче. Машин дуже мало, через те, що неділя, через те, що всі десь сидять, напевно, що за столами, але для мене ось такий вид святкування є нічим не гірше, ніж гучне застілля, в якому цікавого не так багато. Що може бути краще, ніж чудової погожої днини на власному мотоциклі відправитись десь світ за очі, пташки цвірінькають, все оживає, розквітає, а хоча і активізувалися уже комахи. Вони дуже активні і регулярно прилітають по візору. Хоча комашки весною не такі жирні та вгодовані, як в кінці літа, але все ж таки трошки докучають. Хоча проблеми в тому не бачу, можна зупинитися, протерти візор і а, їхати далі. Як то кажуть, досвідчений байкер розрізняє до тридцяти видів комах на смак.
Ну а поки що, користуючись можливістю, я хочу передати привіт усім мотоциклістам, котрі вже відкрили сезон, і, зокрема, своїм друзям, мотоциклістам, блогерам, яких ви прекрасно знаєте. Це є Віталій Мотогараж. Привіт, Віталій, канал Мотохата Рок-н-рол. Привіт тобі, давненько не чув. Женя із Мототревел точка ю а також щирі вітання. Вітання Віталію Козловському, це канал Все через мотоцикли. І також передаю привіт Андрію Карп'яку. До речі, друже, я досі вожу з собою твою викрутку. Буду мати можливість, неодмінно заскочу та й віддам. Особливий привіт Володі Карчевському із Рівного, канал Мандрівник. Усім бажаю вдалих покатух і вдалого мотосезону дві тисячі двадцять п'ять. Ну, ви, напевно, зрозуміли, що ціллю сьогоднішньої поїздки, відкриття сезону, є не якісь там конкретні об'єкти, а просто українська природа, яка в нас the best, погодьтеся. І ось е, надибав я якийсь напівспущений ставочок, а до ставочків я, як ви знаєте, нерівно дихаю. Е, десь тут поблизу є ще цілющі джерела, це вже другі джерела у цьому випуску. Ну що ж, їдемо, подивимось, познімаємо, все зеленіє, аж саме проситься в кадр. На шляху сьогоднішньої подорожі трапилось мені село Сороцьке і кидається в очі рештки прекрасного неоготичного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, який був побудований у тисяча дев'ятсот сьомому році. Дуже грандіозна і монументальна споруда, але останнє богослужіння тут відбулося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А після війни, коли при владі були червоні окупанти, зробили традиційно із цього храму, що б ви думали, та звісно, склад. Причому для того, аби всередину могли заїжджати вантажівки, була зруйнована частково стіна і зроблені ось ці от рагульні ворота. Ну, все в радянському стилі. До речі, у селі Сороцькому колись був прекрасний палац Баворовських, який не пережив авіанальоту під час Другої світової війни і був повністю зруйнований. Але палац був просто шикарний. Друзі, коротенька, але дуже важлива реклама. Вчора говорив по відеозв'язку із хлопцями з сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені Мирона Тарнавського. От такі пацани, скажу я вам, знаю їх особисто. І дуже вправно хлопці нищать окупантів. Але все в цьому світі коштує грошей і є деякі фінансові потреби, які потрібно хлопцям закрити. Тому звертаюся до усіх небайдужих, хто чим може, будь-яка сума важлива і вирішить деякі питання. Номери карточок для перерахунку коштів я залишу в описі відео і в першому закріпленому коментарі. Дякую. Дякую, що не перемикаєте, ми мандруємо далі. Сьогодні, до речі, їхати саме задоволення, і це не тільки через хороші погодні умови, а через те, що неділя та ще й свято, машин практично немає. Де-не-де хтось мене обжене, тому що я не лечу, ну але загальної картини це не псує. До речі, завжди проїжджаючи через чепурні українські села, я дуже тішуся. Милує око те, що кожен будиночок, особливо перед святом, побілений, пофарбований, все викошено, відремонтовано. Видно, що українці справжні господарі. І цього у нас не забереш. Ну тому що як? Якщо паркан повалений, подвір'я не викошене, хата не побілена, то люди після церкви в неділю будуть казати, що Василь який зовсім не газда. Такого допускати ніяк не можна, і тому кожен справжній українець по наших прекрасних селах старається бути кращим за сусіда. І в загальній картині це створює дуже-дуже хорошу атмосферу. Зовсім не так, як у наших пальнутих сусідів.
Пол дома разрушено, <laughs> пол дома действует. Как, как вообще он еще стоит? Причем дом очень интересный. Там Ленин, Сталин, Путин, Столыпин, Петр Первый, Медведев. А слева кто?
Ну, сусідів, на жаль, не обирають. Тому варіантів у нас небагато, лише перемога, височенний бетонний паркан і рів з крокодилами. Якось так. Добре, попри свято не будемо про чортів, а будемо про наші з вами покатухи. Проїхав я вже чимало кілометрів і відчуваю, що скіли потрошки відновлюються. Я вже звик до мотоцикла, згадалися усі навички, але їзда по асфальту – це і не так вже і складно. Тому слід випити кави і з'їжджати із шосе та їхати десь на бездоріжжя. Зупиночка для заміни акумулятора і їдемо далі. Цього разу їдемо через ліс. Прекрасний весняний український ліс, який наповнений сьогодні різноголоссям різноманітних птахів. Ну і підспівує ось цей звір, боксер, також серед усієї цієї гармонії. Куди ж ми дряпаємося по цьому легенькому офроуду? Їдемо дивитися на одні цікаві скелі. І, судячи зі всього, я якраз їду цими хащами на вершину цих скель. Потім, можливо, і з'їдемо до підніжжя. Великдень, вихідний день, що ж робити? Дивитися е- телемарафон, валяючись на дивані? Ні, це точно не для мене.
Я вертаюся додому, я бачу кожен вечір, як шепоче ніжно тихо ця весняна свіжа злива. Відкриваю свої двері кожен день у той же час. Про все я забуваю водночас, водночас. Так минає день за днем, нема що говорити, час крізь пальці протікає, як пісок, і що робити, як не маєш куди дітись, нема чого робити, треба скорше щось одіти і піти скоріше з хати.
Забуваючи про час, піднімайся угору. Забуваючи про час, піднімайся угору.
Катосимо далі, хоча, в принципі, доволі я на сьогодні подивився. Зараз, мабуть, спустимось до підніжжя цієї скелі. І тут ще поруч є гора Гостра. Можливо, ми на вершечок тієї гори також заїдемо. Не знаю, я задоволений на всі сто. Відкриття сезону відбулося. Я сподіваюся, ви вже також давно відкрилися і насолоджуєтесь двоколісною свободою. Який там квадроцикл, як в мене боксер. Ух. Капець. Фух. Треба йти в розвідку.
Much later.
Так, вибрався з тої гори. Їдемо на наступну. Люди приїхали на квадроциклі. Ну, на квадроциклі то любий туди доїде, а на мотоциклі, оце от цікавіше.
Ага. Я думав, це та гора Гостра могила. Ага, то трошечки не так. То, виявляється, кар'єр. Ще й, походу, походу діючий. Є техніка. Ага, значить, не туди я поїхав, ну, але все одно цікаво. Клас, сонечко ще високо. Треба їхати. Вирішив я не об'їжджати далеко через села. Тут ніби є польова, і зараз ми трошки скоротимо. Ух ти, це що за монстр біжить по полю? То заяць-переросток, ніфіга собі. Ого, вимахав. Ще хтось з жигою катається. Так, а як би мені через це поле перегнати? Оце от загадка. По посіяному їхати не хочеться. Ой. Ну, отако. Оп. Через сміттєзвалище я їхати точно не хотів. Ще бракувало пробити колесо. Ну, багато шкоди, я думаю, я не зробив, а точніше, ніякої. До речі, як дізнатися, скільки людей дивляться відео до кінця? Е, якщо вже з'явилися коментарі, а що сталося з вітровиком, то значить ці люди до кінця не додивилися. Отже, вітровичок у нас такий куций. Справа в тому, що в тому складі, де я зберігав зимою мотоцикл, там трапився невеличкий конфуз, і хтось на цей мотоцикл щось вронив. Було трісно, тріснуте е, вітрове скло і розбитий годинник.
Ніхто, звісно, не зізнався в цьому вчинку. Ну, але побачив я тріснутий вітровик вже перед виїздом, тому взяв болгарку, обрізав його, та й все. А з годинником то таке, можна і без нього. Так що, десь після свят, як то кажуть, буде ще й новий вітровичок. Ви, напевно, запитаєте мене, Андрюха, що ти робиш посеред поля? А ось що я тут роблю. Їхав я на ту чергову гору, і на карті мені серед поля вигулькнула локація Стара Криниця. Насправді, мотоцикла мого аж не видно, тут метрів шістсот, напевно. Ну, посеред поля, зораного. Дивлюся, справді. Стара мурована, з каміння, вже наполовину засипана, але все ж таки вона тут є. Справді. Напевно, це свідчить про те, що колись тут не було поля, а було село. Адже серед поля ніхто би криницю копати не став, правда ж? Погнали далі. Ну що вам сказати, заїхав я в такі хащі, де навіть боксер не пробереться. Е, насправді не те, що бездоріжжя. Просто все поросло деревами. Ну, а не хочу я туди лізти. Я приблизно зрозумів, е, гора Гостра Могила подібна е, до Музикової скали. Та й не дивно, адже вони поруч. Це все залишки Сарматського моря. Так що будемо вибиратися з цього бездору. Не зайвим буде помити мотоцикл сьогодні, адже він на радощах натерпівся. Ну що ж, поїхали десь ближче до цивілізації, ще поговоримо. Моє відкриття мотосезону дві тисячі двадцять п'ять відбулося ось такою сто шістдесятикілометровою покатухою. Трохи по трасі, трохи по бездору, ну але ви все бачили на свої очі. З вами був Андрюха. Дякую Збройним силам України за те, що ми знімаємо, за те, що ми існуємо, дихаємо і любимо. До наступних зустрічей. Все тільки починається.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.